Привіт усім. Валю п'ять на рибу. Взяв вершу. Тут є одно місто, де я давно не, не клав та й не мняв рибу. На! Десь сатана моя втікла то та мала, вона йде біжить іззад. Ну, попробую тут покласти, я давно там не мняв рибу. Вроді вода ся підняла, риба має бути. А, з того разу я трохи казав, що має бути, айбо так се стало, що не, не, не мало бути. Ну не біда, будемо старати все міняти, чим майбуш. Тому що треба пробрати через такі зарослі. Тяжко буде йти тепер. Вроді, бляха, я зацепив вірьовку. Коротше, я ся розцепляю, виключаюся, включаюся вже на місці, коли буду закидувати, бо інак всяк я не розціплю тут. Так, я на місці. Верша на місці. Розкладуємо і закидуємо. Зараз розмотаю вірьовку. Кулька, тікай. Не заважай. Єланю. Скач всередину сюди. Будеш наживка. Бляха, муха. Угу. Вроді все. Так. Пробуємо. Файно пішло на дно. Прив'язую. Не знаю, де коротше місці прив'яжу. Надіюся, ніхто не буде і шастати нині та й завтра рано.
Так встановив ту ту вершу. Лиш вірьовка плаває там. Ех, якось бо її треба утопити. Треба мені якусь палку, боту, то утопити на дно і щось я знімаю недобре, коротше. Треба мені палку якусь та на дно вірьовку покласти. Хоча б під воду, аби її не видко було. А тут нема палок нормальних. Ну, може знайдемо зараз якусь. Нам серйозну палку не треба, нам таку просту. Нам для роботи. Ходить якийсь ать бобер, чи якась мара. Ей, ти на дно. О, я ще хуже зробив. І ще палку там вверх. О, взагалі незамітно, що там вірьовка плаває. Добре, зараз я щось придумаю із тим. Зараз виключаюся. Зараз йду шукати ще одне місце, де або вершу покласти, або раколовку. Вижу, тут вода ся підняла дуже файно. Не знаю, чи риба прийшла, чи не прийшла. Но суть не в тому, суть у самому процесі міняти рибу, а не імити. Ну, імити то, то дуже добре, коли міняєш. Так що йдемо далі. І все покажу, розкажу. Ну і це мені взагалі не любить, що я так поклав. Палку я забрав, вірьовка лягла на дно, вершу не видно. І ото все супер тоді. Значить, я зробив все, що я планував по поводу цієї раколовки. Верші. Я з тими раколовками вже колочу. І тепер газую ще класти одну або вершу, або раколовку. Йду проїздуся на рибник, подивлюся. Аж там вода не замерзла, нема леда, то покладу на рибникові. Аж замерзла, та буду десь тут по річці ходити, іскати, де можеш покласти ще раколовку або вершу.
То є місце, звісно. Ну і на одному водойомі класти дві верші. Не знаю, чи то є смисл якийсь у тому. Ну нічого. Йдемо далі. А щось прийду, щось сюди, ще тут десь вержу. Мало май там. Або мало май там, там якийсь затончик якийсь файний є. Та покладу там. Так що не переключайтеся. Прийшов я на рибник. Ну то, ну, не на то саме місто, де був, там то місто. Взяв я з собою дві раколовки. Одну буду класти тут, а одну не знаю де. Може, з тої сторони. Там десь у зарослях тих. Бо вижу, тут ходять теж рибаки. Стоять ці боти на вулиці. Так що йду розкладую раколовку, буду закидувати. Буду знімати, як закидую. Так що не, не треба переключати. Так що раколовку я розклав. Закидую. Бляха, другий раз намочити. Вона лягла нормально на дно. Суха не хоче лягати. Все, намочили. Держимо за вірьовку. Закидуємо. Мало не так, як я хотів, но ніч. Минуточку йому перекидуємо. Ну, глибина має велика, як там. Капець. Я й не думав, що тут має велика глибина буде. Ой, бля. Ну, платиш.
Так, прив'язав. І ми зараз другу встановимо. Не знаю, де точно, бо її файно покласти. І десь так покласти в такому місці. Або її незамітно було. І або була риба, саме головне. І там добре покласти. Ось зараз покажу. Там добре покласти. Но діло в тому, що там треба лодку. А я лодку не взяв. Бо я думав, тут буде замерзло. Може завтра. Рано, як прийду забирати раколовку сі, та візьму лодку та покладу тут верші посередині десь. До вечора. А вечором прийду заберу. Ну, ідея непогана, аж не замерзне до завтра, звісно. Передають мінус два, годно замерзнути. Ну не біда. Діло не в тому тепер. Діло в тому, що треба покласти ще одну раколовку. Я думаю, що там покладу. Там туди можеш пойти. Нормально, та йду туди. Покладу раколовку і будемо валити геть. Так, я з дуже великими матюками установив телефон. Надіюся, не впаде. Так, прив'язую вірьовку до раколовки. І буду закидувати. Сюди я теж дуже тяжко добрав. Бо там чорниці ростуть. Хто з Закарпаття, то знає, як це то чорниці. Я не знаю, як вони по-українськи називають. Коротше, таке дуже куля... колюче. Но діло не в тому. Добре, що сюди ніхто не зайде. Бо ну, тяжко сюди дійти. На сам рибник легко, бо можна на машині доїхати. А іменно на цю точку, де я тепер, та проблематично. Бо треба дерти через зарослі, через тернину, ту ту всяку. Бляха. Муха. Бляха, що той кал такий намул? Ага. Треба чим май далеко верти.
Хочемо далеко воно не хоче йти. Ну, бо й тут глибина непогана. Так що лишаємо сяк. Відрізаємо все лишнє. Прив'язуємо до чогось. Я прив'язую лише для, для того, аби легко знайти потім. Ну так її в воді не буде видно саму. А по вірьовці буде видко. Тепер е, <laughs> валимо назад і вертаємося. Може ще буду покладу одну раколовку або може ще вершу на тому самому місці, де клав перше. Ну не факт. Так що чекайте. Вать завтра, вать може ще й нині. Так, пішов я забирати раколовку з рибника. У нас уже сніг пішов. Е, який паде сніг. Ось я розв'язую. І буду никати, що там є. Першу витяг не знімаємо, бо не включаємо камеру. Ну як я знімав, лише камера не включена була. Там таке дуже мала здерка, такі були якісь мінімальні. Я думаю, що і тут таке саме буде. Аж буде. А тут взагалі нема нічого. А є якась там одна плаває, ну то таке, то не риба. Так що тепер валю забирати вершу. Включуся, коли буду вершу витягувати. Так, прийшов я за вершу. Стоїть на місці, вижу, там якась риба здохла плаває. Верша тут стояла в неділі. Ні, в суботу я поклав, а нині четвер.
Ну, щось є. Невелике, но є. Тікай, куля. Опа. Ось така рибка у нас тут плаває. Ось таке пожарити. Є що. Поїсти мало. Ну. Щось тут ще далі у нас. Оп. Ще одна. Ще одна. І походу говно того бобра. <laughs> Тікай, куля. Тут ще дві сяк позабивали у сітку. Просто або заходили, або виходили. Але ще живі. Були. Свій вже не світить ніч. Ну, то файні такі доста. Куля, лишай. Куля гризе рибу. Так, і сю попробуємо засунути. О, туди всередину. Ось так. Витягну. А невдобно так одну рукою втягнути все. Все паде. Ось все дуже. Опа! А як ти так все закопачила? П'ят. От вон. Так, все випускай. Нараз. Ну і всі не знають, що з ним робити. Може забрати, а лишити ще до вечора. Ще покласти мало десь у другому місці. Це що таке за риба? Це мирена, це не мирена.
Шмирина то випускаємо Мирину, ні? По-любому. Ну, все файне таке щось. Вони кладе в другому місці десь. Туй. Зараз подивлюся, де ще покласти, то до вечора не стоїть. Я всі випускаю геть. А й плавають. Мало. І покладу десь у другому місці. Вечором прийду, заберу. Так що йду класти. Вечором все включу. Чи буде риба, чи ні. Так, пішов я опять забирати вершу. Блять, і сі. Листя всяке там мішає. О, тепер знайти нитку, де я прив'язав. О, є. Вони каже, щось й міло за ці пару часу. <coughs> Аж це міло вообще щось. Так, нема ніч, вообще нема вже тепер ні одної риби. Ну, якби я се підготував, я взяв хліб. Намечу хліба туди. Та лишу, може до завтра, може до післязавтра. О, сніг починає падати. Круто буде. Може. <laughs> Намечу хліба лишу на два дні. Може завтра прийду провірити. Може не прийду. Ну, то вже і так буде видко все в другому відео. Це вже я викладу нині. Нині, кстати, Михайля, усіх Михайлов з Михайлем. Михайлівних, Михайловних так, і так далі. Кулька, що є? Бляха, все це попутало туй. Сів ниткою. Все якісь проблеми. Все, закидую повторно. І лишаю на два дня. Тікай.
На два дня, може на три. Або в суботу, або в неділю провірю. Може, ще так десь прийду вечором. Провірити, а щось буде, та буду знімати, аж не буде, то і смисла знімати не буде. Так що то раколовка, фу, верша вже на місці. Чекаємо наступного відео. Наступне відео. Так що я раз не прощаю. Ну, в цьому відео все прощаю, буде друге відео. Увидимося.